Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як назавжди забути про хаос у закупівлях. Наголошую одразу, те, що ви побачите, працює виключно в екосистемі Google Workspace. Ми проект сто вісім точка U A, авторизований партнер компанії Google по продуктах Google Workspace та Google Cloud Platform. Ми пропонуємо професійні рішення, які витискають максимум з інструментів Google, а також з систем, які інтегровані в Google Workspace, наприклад, NetHunt C R M. Якщо ви користуєтесь Google Workspace, це відео заощадить вам купу грошей, часу і нервів. Отже, полетіли. І одразу невеличкий дисклеймер. Перш ніж ми пірнемо в демонстрацію, є важливий момент. Той сценарій, який я покажу зараз, це демонстрація можливостей. Система неймовірно гнучка. Не намагайтеся натягнути цей приклад, як є, на свій бізнес. Сприймайте це як тест-драйв суперкара. Подивіться на функціонал, на логіку, а потім приходьте до нас. Разом ми проаналізуємо ваші процеси і налаштуємо систему так, як це потрібно саме вашому бізнесу. І друге. Те, що ви побачите сьогодні, це лише вершина айсберга. У реальних проєктах ми будуємо набагато складніші системи, підключаємо Google Cloud Platform, інші застосунки, месенджери, соцмережі, налаштовуємо більш складні сценарії. До речі, незабаром у нас буде відео, круте відео про більше можливостей автоматизації на прикладі автоматизації для відділів продажу. Будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал. І головна новина полягає в тому, що автоматизації стали доступними. Що я маю на увазі? Раніше це було дорого, довго і лише для великих корпорацій. Сьогодні, завдяки технологіям та штучному інтелекту, це доступно всім, від малого бізнесу до гігантів. Якщо ваші люди витрачають час на рутину або, не дай Боже, людський фактор приносить вам збитки, вам час автоматизуватись. Добре, а тепер давайте я розшарю мій екран з платформи автоматизації. Зараз, секундочку. Да. Проекти, закупівлі, ви сюди можете занести абсолютно будь-який а, бізнес-процес в вашій організації для того, щоб автоматизувати його. В даному випадку ми будемо дивитись на розділ проекти, закупівлі, основний наш процес, і будівництво – це той е, наступний процес, в який ми, який ми запустимо після того, як виконуємо закупівлю наших будівельних матеріалів. Отже, у нас є основний проект, він єдиний тут створений, проект «Відбудова України, тергромади номер один, школа номер три». Заходимо сюди, І, е, до речі, зверніть увагу, що все відбувається у вікні Gmail. Немає необхідності кудись переходити, переносити, копіювати і вставляти якусь інформацію, тому що вся інформація відображається в єдиному вікні, вікні Gmail. Ось тут у нас таймлайн, історія активності, де ми будемо бачити всю, всю, всю історію наші, наші переписки, потім я покажу, переписки, листування через email, через Telegram, через будь-які месенджери, будь-яка активність у нас відображається в цій частині історії активності. Тут у нас будуть збережені завдання, які прив'язані до процесу закупівель. Далі я покажу. Да? А в цій частині посередині, ось тут, у нас інформація про проект. Так само буде виглядати картка закупівлі. А, ось тут буде зібрана інформація про закупівлі. Отже, що ми робимо? Ми змінюємо етап нашого основного проекту на, ось у нас збитки та потреби оцінено, стратегію відбудови затверджено, грантову заявку сформовано, заявку подано, меморандум з партнерами підписано, і нарешті ми отримали з вами фінансування. Автоматично ми йдемо в закупівлі і дивимось, зараз працює автоматизація і створиться нова картка закупівлі. Увага! Як правило, автоматизація спрацьовує протягом тридцяти-сорока секунд. Приблизно так. Ось у нас прийшло повідомлення в Google Chat, до речі. Можемо подивитись, перейти. Да, ми ось бачимо, що по проєкту відбудови України, громада номер один, школа номер три, необхідно виконати закупівлю. Посилання на закупівлю ось таке, з повагою відповідальність за проєкт, за основний проєкт. Да, тобто я, як менеджер з закупівель, отримав в Google Chat ось таке повідомлення. Таке саме повідомлення я отримав в, е, по e-mail. Давайте ми повернемось в наш Gmail, в закупівлі. Ми бачимо, до речі, ось у нас з'явилась, бачите, нова закупівля. Відбудова України, тергромада номер один, школа номер три. Тут зліва ми бачимо, з'явилось у нас одне завдання. Ми можемо зайти в нього, ось таким чином перейти. І ми бачимо, що високий пріоритет у цієї зада-, у цієї задачі, ось її назва, дата виконання ось така, дев'ятнадцяте грудня, пріоритет високий, необхідно створити калькуляцію по проєкту відбудову України тергромада бам-бам-бам-бам. Значить, виконавець – це я, пов'язані записи, тут ми бачимо посилання на нашу закупівлю. В принципі, ми можемо тут на неї клікнути, ось тут, але ми можемо і звідси перейти, да? Просто провалитись в неї. Пов'язаний імейл, нова закупівля, бачите, одразу показує, що імейл прийшов, да, з нагадуванням про те, що необхідно зробити таку закупівлю. Просто нотифікація в картці.
Е, ми провалюємось в нашу закупівлю. Оп. Ось ми тут. Картка закупівлі, як я казав, ось тут по центру у нас інформація про закупівлю. Тут справа у нас велике вікно, історія активності, де ми бачимо, бачите, ось повідомлення прийшло на e-mail. Ми, звичайно, можемо побачити і тут у вхідних, да, але дуже зручно е, дивитись все листування, яке відноситься до е, конкретної закупівлі, дивитись, переглядати в єдиному, в єдиному вікні. Це реально дуже зручно, дуже багато часу економиться. Е, давайте зайдемо, я просто покажу. Да? Євген Осередько, вітаємо. По проєкту відбудови ТРРМ е, необхідно виконати закупівлю. Ось посилання на закупівлю. З повагою, Владислав Семенов. Семенов. Крім того, у нас з нашого проєкту перетягнувся одразу бюджет. Ось триста тисяч євро наш бюджет. Да? І посилання на основний проєкт. Да? Що нам тепер на цьому етапі необхідно зробити? Нам треба знайти постачальника. Я беру телефон, продзвонюю, відсилаю імейли, розмовляю з постачальниками через чати, через месенджери і з'ясовую, що у нас, наприклад, постачальник ось ФОП «Не їж сало». <laughs> Основний контакт Соломія Плюшківна. Сума закупівлі умовно ми зекономили, да, і купили за наші будматеріали, знайшли за сто п'ятдесят тисяч євро замість трьохсот. Ми молодці. А, хочу одразу показати, що ось у нас картка контакту Соломія Плюшкіна. Це контакт в, в компанії-постачальнику. Ось тут ми бачимо о, віджити дзвіночок, да, телефон і імейл. Якщо ми клікаємо на імейл, одразу відкривається вікно Gmail, і ми можемо прямо звідси написати листа. Це вікно Gmail. Це ніяка не е, додаткова інтеграція, ніякі там інші застосунки. Це все відбувається прямо в Gmail. Ми взяли, написали листа, ну, наприклад, да, зараз там щось придумаємо. Буд матеріали. От. Тут щось теж написали, окей, і ми надіслали цей лист. Все, він пішов. І дивіться, що зараз відбудеться.
Зараз повідомлення, переглянути повідомлення. Тут невеличка пауза у мене просто на налаштуваннях Gmail стоїть, стоїть для того, щоб можна було відміну зробити відправленого листа. Ми надіслали лист. Да? Також можна прямо з вікна Gmail перетелефонувати цьому контакту. Якщо у вас є м, налаштована інтеграція з ай пі-телефонією, в даному випадку ми використовуємо Ringostat, оскільки ми є партнером компанії Ringostat. Ми натискаємо і одразу, бачите, у мене стоїть просто телефон. Телефон мій починає телефонувати і е, пішов дзвіночок, значить, на мого постачальника. Я відіб'ю цей дзвінок, не буду зараз нікуди телефонувати. Крім того, що зателефонувати, ви можете також відправити повідомлення через будь-який месенджер. На сьогодні е, система підтримує Viber, Telegram, WhatsApp. Будь ласка, дуже зручно, прямо звідси взяли, відправили повідомлення. Ми продовжуємо. Ми відправили повідомлення нашому постачальнику. Ми можемо зайти в надіслання. Ось бачите, у нас відправлений, відправлений наш лист. Отже, ми додали калькуляцію ось сюди, у вигляді посилання. І далі нам необхідно змінити етап нашої закупівлі з нова закупівля на калькуляцію створену. В цей момент наш керівник отримає повідомлення в Google Chat і, в, і, і через email про те, що необхідно погодити калькуляцію по такій-то закупівлі. І ось ми бачимо, да, наш керівник, він отримав ось таке повідомлення в групу. Він отримав повідомлення, що так, шановний керівнику, прошу погодити калькуляцію по закупівлі відбудови України. Та-та-та-та-та-та. Закупівля за посиланням ось таким, калькуляція за посиланням ось таким. Він що робить? Він перевіряє цю калькуляцію, умовно там все добре. Єдине, що треба зробити керівнику, це зайти в картку закупівлі, знайти поле калькуляцію погоджено і поставити галочку. Як тільки він поставив галочку, автоматично спрацьовує наступна автоматизація. Автоматично спрацьовує автоматизація. Вибачте.
<laughs> І етап зараз буде змінено на наступний. Прийшла нотифікація менеджеру про те, що керівник погодив калькуляцію. Етап зараз буде е, змінено на наступний. Зараз я не пам'ятаю просто який, зараз подивимось. Трошки з затримочкою. Ось, погоджено. Да, ну, логічно. Авто, автоматично спрацює наступний процес. Е, прийде повідомлення бухгалтеру про те, що необхідно оплатити рахунок такий-то. От, шановний бухгалтер, прошу якнайшвидше. Де вона? Да, бухгалтерія. Бачите? Бухгалтерія. Шановний бухгалтер, прошу якнайшвидше оплатити рахунок такий від ФОП «Їж сало». Посилання на рахунок фактуру такий. Одразу після оплати прошу внести дату оплати у відповідне поле в карті закупівлі. Закупівля за посиланням. Чому, чому важливо е, поставити дату в карті закупівлі? Тому що за нашим сценарієм це є тригером для наступного процесу. Тому ми повертаємось в нашу закупівлю. Ось. І шукаємо поле дата оплати і вносимо дату оплати. Наприклад, сьогодні, шістнадцяте число. Бац! І зараз знов-таки запуститься наступний процес. Да, у нас е- зміниться автоматично з погоджено етап зміниться на наступний, який, да, оплату зроблено, значить треба забрати товар. І ось у нас, бачите, ми отримали повідомлення по проекту відбудова, да, повідомлення для мене, як для відповідального за закупівлю менеджера, повідомлення про те, що рахунок по проекту такому-то. Необхідно створити рознарядку. Так, рахунок по проекту такому-то, а, оплачено шістнадцятого грудня. Да, посилання, посилання на рахунок, ось, будь ласка, створіть рознарядку відділ логістики. Я йду, створюю рознарядочку. Рознарядка. Там у мене є заготовлений файлик. Я копіюю посилання і йду в нашу, знов-таки, картку. Давайте а, перейдемо в закупівлі. Знов повертаємось сюди. Йдемо посилання на рознарядку. Ось тут. Да? Я додав. І тепер я можу змінити етап з оплачено на рознарядку створено.
Угу. Бачите, захист від дурака, є обов'язкове поле. При переході на етап рознарядку створено необхідно додати контакт для закриття документів. Після того, як наш відділ логістики отримує рознарядку, вони отримують товар, і наступний етап буде, необхідно буде закрити документи. Отже, я додаю документи, ну, не, не документи, а контактну інформацію для закриття документів. Нехай це знов-таки буде Соломія наша. Соломія Плюшківна, не їж сало. Так, окей. Рознарядку створено. В цей момент відділ логістики отримує повідомлення <laughs> стандартно в Google Chat і е, по e-mail, а також задачу в розділі завдання. Ось тут, де у нас розділ завдання, ось, ось тут, да, у них буде нове, нове завдання про те, що необхідно виконати доставку товару. Давайте знов-таки перейдемо в наш, в наш чатик, подивимось, от відділ логістики вже отримав повідомлення наступного характеру. Шановні логісти, просимо вас якнайшвидше отримати товар за рахунком від компанії ФОП «Не їж сало» Соломія Плюшківна. Контактна особа ось така, телефон такий, імейл такий, рознарядка за посиланням. Клікаємо на рознарядочку і дивимось рознарядка, номер, бла-бла-бла-бла-бла. Окей, чудово. Логісти поїхали, все забрали, товар перевірили. Так, заходимо. Товар, товар перевірили, і їм необхідно а, а, так, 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 змінити етап на товар отримано. Вони змінили. Да? І запускається наступний процес. Зараз подивимось, який у нас наступний процес буде. Так. Бухгалтеру прийшло повідомлення. Шановний бухгалтер, необхідно закрити документи по закупівлі ось такі, посилання на рахунок фактуру ось такі, документи закриваємо через вчасно. У нас ця інформація була вказана в картці закупівель. Менеджер заздалегідь зв'язався з постачальником, коли комунікував з постачальником, він з'ясував, яким чином ми закриваємо документи. Він також уточнив, хто є контактом по закриттю документів у постачальника, його телефон, імейл. Вся ця інформація автоматично передалась в повідомленні бухгалтеру. Так, знов повертаємось. До речі, бачите, шість завдань вже. Оплатити рахунок, створити рознарядку, рознарядка по закупівлі ось така, необхідно закрити документи. Всі ці завдання, вони ось таким чином тут відображаються.
Да? Їх треба буде виконати. Ніхто е, не пропустить. Так, вибачте, ще є якесь повідомлення. Ага, <laughs> за нашим сценарієм, бачите, вже пройшов один день. Один день у нас за одну хвилину пробіг. От, і бухгалтер отримав повідомлення, нотифікацію про те, що любий бухгалтер, вже пройшов один день, як треба було закрити документи по цьому рахунку. Да? Будь ласка, внесіть в картку закупівлі посилання на видаткову накладну. Окей, у нас десь була збережена видаткова накладна, зараз ми її видаткова накладна номер один. Так, секундочку, копіюємо і додаємо знов-таки в нашу картку закупівель. Тут у нас є розділ, бачите, окремий розділ посилання на різні документи, посилання на калькуляцію, на КПшку, посилання на рахунок фактуру, на договір, посилання на рознарядку, і ось у нас посилання на видаткову накладну. Да, ви вправі додавати, видаляти будь-які поля в цій системі, кастоміз-, кастомізувати так, як вам зручно. Система дуже гнучка, отже, да, нема такої історії, що якесь поле буде висіти, менеджер ніколи ним не користувався, три роки не користувався, плювався на це вікно, воно йому заважало. От, тут такого нема. Менеджеру, якщо не подобається вікно, якесь поле, він його видаляє. Якщо йому потрібно якесь поле, він його додає. А ми додали видаткову накладну, і як тільки ми додали видаткову накладну, за нашим сценарієм, це є фінальним етапом процесу закупівель. Ми все зробили. Ми е, виконали закупівлю, ми оплатили рахунок, ми поставили товар, ми закрили документи, і система проконтролювала, щоб документи були закриті. Вона буде насилати нотифікації до тих пір, поки документи не будуть закриті. Вона не дасть спуску абсолютно ніколи. І нікому, <clears throat> навіть керівнику. До речі, керівники теж отримують повідомлення, якщо бухгалтер не зробив оплату, не закрив документи вчасно, керівнику теж прийшла нотифікація, що, будь ласка, дорогий керівник, у тебе твій співробітник чомусь не закриває документи вчасно. Попрацюй, щоб такого більше не було. А, і що ми спостерігаємо? За нашим сценарієм, закриття документів – це є фінальним етапом процесу закупівель. І автоматично у нас в наступному процесі будівництва з'явилась ось така, ось такий новий запис. Да? Новий проект вже в е, розділі будівництво. І там ми йдемо знов-таки по е, воронці вже будівництва. Да? Абсолютно інші відповідальні, абсолютно інші стейкхолдери, розсилаємо іншу інформацію, інші нотифікації, якісь інші процеси автоматизуємо.